Доброго дня, шановні сміляни! В студії Ольга Лейкіна, завідувачка бібліотеки філії номер один Смілянської міської територіальної громади. двадцять п'ятого червня сто двадцять років тому народився великий гуманіст Джордж Орвелл, англійський прозаїк, есеїст, журналіст, критик. Справжнє ім'я автора Ерік Артур Блер. Він першим застосував термін «холодна війна» ще в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році. Сучасному читачеві потрібно читати книги Джорджа Орвелла, тому що описана в них дійсність дивовижно нагадує нашу. Тому так вагомо звучать зроблені автором застереження. У творах Орвелла відбилися його погляди на події у суспільно-політичному житті Європи і Росії. Світогляд письменника закладався поступово. Зрозуміти його думку можна тільки якщо врахувати факти біографії, які здійснили вплив на його становлення. Тому перш ніж читати твори Джорджа Орвелла, радимо ознайомитися з історією його життя. Отриманий досвід виливався у твори про зворотній бік європейського життя, фунти лиха у Парижі і Лондоні, громадянське протистояння у Іспанії, пам'яті Каталонії, нариси про тяжке становище шахтарів та іншу публіцистику. Однак літературну та громадську славу принесла автору сатира «Скотний двір». Повість письменник завершив у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році. У ній він без окрас висловив свій погляд на події у Радянському Союзі після революції і висловився про безглуздість революційної боротьби. Через чотири роки з'явився роман тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий. Це культова антиутопія, яка, судячи з відгуків про книги Орвелла, буквально перевертає свідомість. У романі показано, до чого призводить тоталітарний шлях розвитку. Про світле прекрасне майбутнє можна забути. Жорстка державна ієрархія спочиває на фізичному і духовному пригніченні громадян, зневажанні людської гідності та свободи. Держава повністю контролює усі сфери існування – політику, економіку, освіту, ЗМІ, особисте життя і навіть думки людей. У суспільстві панують ненависть і страх. Вже багато десятиліть роман тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий залишається популярною антиутопією, яка розбирається на цитати та слугує аналогією до реально існуючих режимів у світі. Недарма він був заборонений в Радянському Союзі аж до тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року.
Роман перекладений шістдесятьма двома мовами, проте він здійснив значний вплив і на саму англійську мову. тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий його термінологія і автор стали специфічними термінами при обговоренні питання приватності і державної безпеки. Так термін «орвеліанство» став описувати дії або організації, що нагадують про тоталітарне суспільство, змальоване у романі. А фраза «старший брат пильнує за тобою» почала позначати будь-який акт спостереження, який сприймається як насильницький. Джордж Орвелл мав здатність побачити сутність речей і описати це через доступні образи. Його цитують, а цитати називають пророчими та страшними, актуальними як в часи радянщини, так і нині, в різних куточках землі. Ось деякі цитати з творів Орвелла, які здивують своєю точністю щодо нашого часу. Маси ніколи не повстають самі по собі та ніколи не повстають тому, що вони пригнічені. Що більше, вони навіть не усвідомлюють, що вони пригнічені, допоки їм не дали можливості порівнювати. Загрози, спрямовані на свободу слова, письма та дії, мають накопичувальний ефект. І якщо за цим не слідкувати, це призведе до повної зневаги до прав громадянина. Якщо свобода хоч щось взагалі означає, вона означає право говорити людям те, чого вони не хочуть чути. Свобода – це можливість сказати, що два плюс два дорівнює чотири. Влада полягає в тому, щоб розірвати людський розум на шматки та знову об'єднати їх у нові форми на свій власний вибір. Сутність війни – це знищення не тільки людських життів, а й плодів людської праці. Війна – це спосіб розбити вщент, розпорошити в стратосфері, втопити в морській безодні матеріали, які могли б поліпшити народу життя, і тим самим, зрештою, зробити його розумнішим. Навіть коли зброя не знищується на полі бою, її виробництво – це зручний спосіб витратити людську працю і не створити нічого для користі. Чи відчує колись проста людина на вулиці, що свобода мислити така ж важлива і так само потребує захисту, як і її щоденний хліб? Майже кожен твір Орвелла можна розкласти на цитати та побачити паралелі з реальністю. І це лише вершечок всього. Ми живемо в час, коли твереза думка зустрічається рідко, і в тому її велика цінність. Тому, як і письменник, нам варто зберігати тверезе бачення світу, а з тим не втратити надію на кращий світ та краще життя. Шановні сміляни, запрошуємо до бібліотеки філії номер один, щоб ще більше дізнатися про Джорджа Орвелла та познайомитися з його творами.